Ви тільки уявіть, люди колись оце все купували за шалені кошти, щоб працювати в музичній сфері. Щоб цим користуватись, необхідні були хоча б якісь мінімальні знання електроніки, вміти тримати паяльник, вміти знаходити, в чому проблема, якщо щось зламається. Тобто це <laughs> шалені гроші, але якість була сумнівна. Так, не спорю, це мій перший мікшер. Я ним також колись працював. Сюди вставлю фотографію. Я навіть зводив. Тут є прослуховування. Одною рукою слухаєш, іншою тримаєш наушники. Два канала вивів, так? Це незручно було. Два канала виводиш, два цепляєш. Так, я не попадав в квадрат. Я просто зводив, як кажуть, кінці спочатку. Оп, перевів, оп, перевів. Мікрофончик можна було якийсь там дати, так, один другий. Якийсь там ще. І цей пульт мені от досить таки багато чого відкрив. Я його паяв, ремонтував вже не раз. Щось замінював, щось додавав. Тут індикатори стоять трішки вже нерідні. Но тим не менше, він працює. Питань по ньому немає. Виходи, розуміється, на джеках. XLR виходи, входи на джеках. Ну, там ще є старенькі п'ятачки, як їх називають. Ну, круто, що є 4 смуги, є гейн, як зараз називають. Ну, це вже історія. А, так до чого ж я? Ну, мікшер то добре, але ж треба якийсь ревер, щоб фірмово звучать. Та є в нас таке, так? Є ревер. 600 рублів. <laughs> Мікшер 700, 600, вже 1300. Можна було вже <laughs> щось думати за такі гроші, так? Ну, а підсилення ж нам також потрібно, так? Оп. Режим стендбай. І заводимо. Він навіть ще працює. Так, це підсилювач Forte Art 2600, потужність 2 по 600 на канал. Звичайний підсилювач, який має захист <laughs> і має канали підсилення. Без лімітера, без нічого. Ну, є ще варіанти Sigma, є ще варіанти як такого, зараз вам покажу підсилювача. Якщо хтось не міг десь дістати якийсь підсилювач, так, ну, то робили, хто працював на заводі, міг вигнути бляху, все поробити так, намотати гарні транси, поставити лампи і зробити щось аля типу гітарної голови. Ну, таке теж мало місце буть. Ну і вартувало відповідних грошей в ті часи.
А якщо ви хочете робити дві смуги, три смуги, без кросовера ніяк. Даний апарат має фіксованих 4, 3, точніше частоти, так? Хоча, можливо, і 4, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Пам'ятаю лише одне, що от його плата оригінальна була, так? А я вже потім сюди зробив кросовер із сайту Schemnet Вадима Могильного. Він там викладав і Наталі підсилювачі, і свої кросовери. От я його конструкцію повторив, так? Прикольний кросовер вийшов. Фаза на низькочастотний, середньочастотний динамік, гучність смуг, ВЧ, СЧ, НЧ, так? Зріз між серединою і верхами, зріз між низом і середньочастотними смугами, так? Живлення. От в такий корпус засунув. В принципі, також все, питань немає. Але ж кросовер колись також потрібно було, правильно, мати людям, які там хотіли ділити на декілька смуг своє обладнання. Не всі ж працювали з одною сігмою і двома колонками, вірно? А якщо у вас було ще світло, це також старі прилади ще на лампах, вони важкі, трансформаторні, їх дуже важко монтувати. Якщо у вас були ще колись такі прилади, так, то все. Тоді ви вже були музикант <laughs> на все село, як кажуть. Але ж динамічне світло було вже потім. А спочатку ж користувались щось таким, статичне світло було якесь, так? Дімери, прожектори на лампах розжарювання, кольорові фільтри, так? Мені навіть було дивно, як могли колись робити дискотеки, так, на отаких колонках, на С90, маяки пхали. Вони ж взагалі не звучать, вони ж, ну, в них потужність невелика, тиску у них немає, ну, грають де й грають, не пробивають взагалі. І коли я, будучи маленьким, потрапив на перше весілля своїх хресних, воно було в таборі, музиканти приїхали з колонками ЕВМ, але це моделька двінашка, так, QS122, а вони приїхали наче як з моделькою 153, тобто динамік, так, тут начебто 2 чи 3 отвора по боках, і вони в це співали. Ну, тоді я зрозумів, що таке нормальний звук. Так, до чого я це все веду? Веду це до того, що потім почали вже з'являтися такого плану активні мікшери. Ну, їх називали комбіки в народі. В них є збоку ручка, так, його можна поставити горизонтально, вертикально. На ньому можна сидіти в перекурах, так.
Зручно, що він займає місце, але на нього можна поставити якийсь ноутбук, так? Можна поставити, <laughs> як музиканти люблять, <laughs> торпеду, ну ви зрозуміли з чим, так? Або там пляшечку оковитої. Ну, пульта, в принципі, є все. Є мікшер, так, 4 мікрофонних входи, 2 стереопари. Запросто можна підкинути самограй і напхати мікрофонів, там гітар, що завгодно. Мікшер має мінімальний, але має ефект-процесор на 3 режими роботи. Регулятор ехо, там так. Має якийсь еквалайзер, має виходи, так, main output, монітор. Є режим роботи міст. Вміст дає 400 Вт на 8 Ом, або по каналах 2 канала по 200 Вт на 4 Ома. І люди з цим вже працювали. Але тим не менше, воно вже також своє віджило. І зараз це вже я навіть не знаю. Ну, ще бачу таке в школах часом, бо школи зазвичай не оновлюються. Школи навіть зараз бачив, що юзають старі колонки. Хто пам'ятає, називались «Родіна» колонки. Ну, їх ще називали <laughs> ласковим словом через букву У, так? Тому що по-іншому не можна було. Так, там стоять нормальні динаміки, вроді 30 ГД, 301, якісь, можливо, ставили інші динаміки, двінашки, але вони, в принципі, ще зараз, я бачив, з'являються в деяких школах. Ну, хоча б уже мікшери пооновлювали. Дивіться, який масний радіатор. Та ви що, зараз би китайці перевернулися б, <laughs> якби щось таке робили. Зараз стараються робити клас D, той самий клас H, активне охолодження, так? А раніше зробили такий апарат. Ну, конвекція якась, можливо, й була, так, але ж воно все опирається сюди. Ну, тим не менше, він працює вже більше, як, я знаю, певно, років 15 більше як працює. Також мені принесли його на ремонт. Ну, з ним вже питань немає, він працює. Нічого особливого тут немає. Ну, комбік як комбік. Плата, обшитий із середини екраном, позаду підсилювач і трансформатор з блоком живлення. В принципі, все. Тобто, отак. Тобто прогрес не стоїть на місці. Розвивається компонентна база, розвиваються напівпровідники, так? Що ми, наприклад, раніше могли ту саму Сігму, так, мати 100 Вт з канала. Ну, можливо, можна було зняти більше при більшому живленні і дивитися по транзисторах, так? Що зараз, от, варіант плати дає до 1 кВт при відповідному живленні.
Раніше думав, що такі динаміки, так, 30 ГД 301, ломо, це є хороші динаміки, так? Вони грають, питань немає. Якось на перемотку давав динамік одному там дядьку. Каже, які тебе динаміки? Кажу, 30 ГД 301. Кажу, професійні. <laughs> Він сміється, каже, хлопче, каже, це не професійні, це так, каже, лайно ширпотребне, так і сказав. Ну, ясне діло, він фірмач, працював на нормальному апараті в той час. То <laughs> що він міг мені сказати? Свою думку. Так до чого я веду? Раніше я також думав, що амфітони, так, оце все, колонки такі, це нормально, і на цьому можна буде десь виїхати. Аналогічно еквалайзери, так, от магнітофон, в мене є підсилювач, старий амфітон, Львів випускав. До речі, комбік Вермона, так, одна із самих вдалих покупок. До цих пір працює, коли необхідно, щось там навіть через нього вмикаю, але вже для себе, вже він слабенький на даний час, тому так, чисто якусь гітарку підключити, перевірити, так, якусь схемку і так далі. Тобто, якщо ви хочете десь вже працювати плюс-мінус професійно, щось так вчитися, беріть сучасне обладнання, беріть цифрові пульти, так, купуйте. Або навіть аналоговий мікшер, але сучасний, в нього фейдера як мінімум будуть живі, так? Те саме стосується акустики, так? Вона хоч і бюджетна, там її всі обсирають, що це альто, так? Але альто звучить досить таки непогано. Я вам скажу, активна колонка, з нею також питань ніяких немає. Але, як кажуть, це так, для новачків, хто не знає, з чого почати і яке їм обладнання брати. Ну, звісно, все береться від того, які у вас є гроші, що ви хочете, що готові купити, який стан. Бо часто питають, от знайшов колонки, так, хочу взяти. Кажу, та не бери ці колонки, кажу, вони, по-перше, вже, бачу, мотані, тому що мотані колонки видно відразу. Це, як правило, криво приклеєний ковпак, пом'ятий дифузор, таке я радити не буду. Так само підсилювачі, скидають мені якісь підсилювачі старенькі. Кажу, ну блін, нащо вам ці підсилювачі? От я кажу, даже варіант взяти китайця, який буде потужніший і буде надійніший. Нащо вам ці усілки, які важать там під 30 кг? Ну, це моя позиція, так, і я раджу лише з того досвіду, який пережив сам. Це досить таки цінно мати за плечима досвід від того, з чого починав, що бачив, і до того, з чим працюю зараз. Добре. Тому, якщо у вас є якісь коментарі, якісь історії, можливо, пам'ятаєте, з чого ви починали, як купували, чи колись легко воно купувалося, чи міняли на щось і так далі, то, будь ласка, не соромтесь, пишіть в коментарі, обов'язково прочитаю, прокоментую. А наразі всім дякую, всім гарного звуку.